Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. У нас новий прихід техніки. Ловолі 454 плюси в нас надійшли в продаж. Ви їх звикли бачити в червоному кольорі. Ну, цей раз завод вирішив, що бути їм синіми. Тож в нас тепер сині 454 плюси. Двигун все те ж саме, все, ну, без змін абсолютно, це той же самий плюс. Двигун А495 БТ з пневматикою, компресором, ресівером, все як книжка пише, все як ви любите. Трактор йде в комплекті з передніми вантажами, просто він виїхав з контейнера, він ще в транспортному положенні. Є ось ця рамка, яку треба демонтувати, підкрильники встановимо. Ну, це все ми робимо швиденько. Болти докрутяться, хлопці накинули тільки, щоб виїхати з контейнера. Так що не пишіть, що болти крадуться. Болти ми всі докрутимо. Зовнішній паливний бак. Ну і ви знаєте, чим відрізняється серія плюс від звичайного 454-го воля. Це наявністю рівної підлоги. І трансмісія має 12 передач вперед, 12 передач назад. Тобто в нас є реверс і є трьохдіапазонна коробка. Всередині він, зараз вам покажемо, нічого не зашито, голий метал. Тобто тут без особливих змін. Ось. Передній задній склоочисник, передні задні верхні робочі фари, проблисковий маячок, опалювач кабіни, два режими є, лайтовий і сильний. Аудіомагнітола, яка повинна працювати.
Мови в місті Куп'янськ. Він розташовував області.
Динаміки.
На заході молокого
О, новини.
Російської суджі, хоча.
року.
Новини. Так, реверс по ліву руку, ручний газ по праву руку. Тут блок керування освітленням, підвісний педальний блок, тобто кабіна герметична. Ну, трактор зібраний повністю приходить. Ось. Давайте заведемо. Фактично тут трансмісія, мости, коробка повністю від Ловола 504-го. Ось. Єдине, що інший встановлений двигун. Є в нас ємність додаткова для мастила, для гідравлічного мастила, додатковий гідророзподільник на дві пари розеток. ВОМ традиційно двошвидкісний, 540 та 1000 обертів. Ну, задня навіска ще буде змонтована. Ну, ось такий тракторець. Ну, все, що потрібно для повноцінної, комфортної роботи.
Бачок гура, два насоса. Все промарковано. Всюди QR-коди. Всі різьбові з'єднання теж промарковані. Ресивер під підлогою. Друзі, 24 рік. Кого цікавить така техніка, ціна на неї буде вказана внизу в описовій частині під відео. Гарно, рівненько працює, тихенько. От відключили компресор, ще тихіше почав працювати. Ну, ось такий апарат, друзі. 2 роки гарантії на техніку Ловоль в Україні. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Повторюсь, це 24 рік випуску в класичному дизайні. Ось в такому дизайні. На ринку можуть бути теж Ловолі 454, трішки дешевші. Но, друзі, там буде коробка 8 плюс 8, там буде трошки інша трансмісія. Майте це на увазі. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!